Угу. Для початку потрібно зняти ремінець, так як він фіксує кришку в цих двох місцях. Для того, щоб його зняти, потрібно просто видавити ці кріплення ремінця. Все. Потім ми викручуємо цих чотири гвинта. Далі батарейка знаходиться під цією пластиною. Вона кріпиться на одному гвинті. Все, піднімаємо, і тут ще є ось таке кріплення. Обережно піддіваємо батарейку для того, щоб дістати. Все, ось воно знаходиться. Для того, щоб вставити назад, так само вставляємо для фіксації і закручуємо. Потім розміщаємо кришку назад. Перше, що потрібно подивитися, щоб ущільнювач був у виїмці. То зараз він у нас нормально знаходиться. Розміщуємо кришку. І тоді вже одразу прижимаємо її пальцем. Для того, щоб коли ви будете закручувати, щоб не змістити резинку. Якщо ви її змістите, водозахисту вже не буде. Тоді в зворотньому порядку робимо все те ж саме. Сильно е, дуже не закручуємо, щоб не зірвати різьбу, бо гвинт тоді не буде триматися місця. Все. Потім розміщуємо ремінець назад. Коротка частина зверху. Вставляємо. Тут, якщо що бачите, одна частинка трішки буде гострішою. Ну, ось і все. Можна вмикати.